Доброго дня! Мене звати Тамара Панченко, я транспортний логіст, фізична особа-підприємець. Вантажними перевезеннями займаюсь близько десяти років. Це перевезення по Україні і міжнародні перевезення у будь-який куточок світу. Я працюю з замовниками, допомагаю знайти надійний транспорт для аграрної техніки, промислової техніки та будь-яких інших видів вантажу. Я розробляю найкоротший, безпечний маршрут і оформляю необхідну документацію. Також я працюю з перевізниками, допомагаю їм знайти необхідний вантаж для їхнього транспорту. Одним із напрямків моєї роботи є перевезення негабаритних вантажів. Це сівалки, комбайни, бурові установки та інші види аграрної і промислової техніки. Якщо вам необхідна буде допомога у сфері вантажного транспорту, я запрошую вас до співпраці. Мої телефони вказані на даному сайті. Дякую за увагу. До зустрічі!